Курганец 25. Ну, коротше, знову у нас тут аналогов нет під'їхав. <laughs> Да, так би мовити. Так ось, що таке Курганець 25? Ну, це, по-перше, БМП, да, власне, сучасна БМП, яка має бути страшною, страшною, потужною, прям, ну, ви маєте відчути її потужність аж на відстані. Так ось, що стосується взагалі цієї БМПшечки, ну, власне, вона російська, так, вже все зрозуміло, так? Вже вам все зрозуміло, мої ж ви розумнички, вам все вже зрозуміло. Так ось, Курганець 25. Що означає назва, ну, ось ця циферка 25 в назві? Ну, начебто це вага машини, тобто 25 тонн. Але прикол в тому, що деякі джерела пишуть, що там вага в 36 тонн, тому тут, ну, так би мовити, така, ну, несостиковочка. Так ось, <clears throat> переходячи до інших її характеристик, коротше, починаємо з найцікавішого, з озброєння. Так ось. Нічого тут цікавого немає. <laughs> Нічого цікавого тут немає, тому що тут є, ну, господи, дистанційно керований бойовий модуль, який називається Епоха, хоча я думаю, тут просто, ну, одну букву треба змінити. Так ось. Що в ньому є? Ой, тут є, ну, класична вже всіх, напевно, ну, надокучливіша ось ця гармата 2А42. Тобто 330-ка нарізна, само собою, автоматична гармата. І тут ще є кулемет, звичайний, також тупо вже всіх задовбавши ось цей 7,62 калібром ПКТМ. І аж 4 ракети Корнет. Прям, ну, воу! А що так багато? А що так багато, питання? Ну, як то, ну, вам здається, що для такої дури, ну, в плані машини за розмірами, якось малувато озброєння, вам так не здається? Ні? Мені здається, що так. Так ось. Окрім того, що саме озброєння тут не дуже, то, ну, таке, так би мовити, насичене, так, дивіться, боєкомплект у 30-ки, ну, 300 мм гармати складає неймовірні 500 пострілів. Тобто, усього-навсього 500 пострілів на таку величезну штуку, ну так, а кулемет має ще краще, 2000. Ну, добре, це ще куди не йшло, але це навіть не якийсь там великокаліберний кулемет, це звичайний 7,62, і тут, так би мовити, мде. Ну, добре, 4 ракети Корнет, це непогано. Було б, якби були б ще якісь ракети, а не просто 4 штуки, і на цьому, так би мовити, усьо. Це печально. Це печально, дійсно. Тому що Корнет то, в принципі, птури серйозні, дійсно небезпечні, тандемні, далекобійні і небезпечні. Але 4 штуки на таку штуку не цікаво. Що стосується системи керування вогнем, все тут дуже цікаво. По-перше, тут є система дубль, тобто командир може вести вогонь так само, як навідник. Вау, крутяк! Ну і само собою, що модуль дистанційно керований, тобто вам не треба сидіти в цій башті, якось там, власне, підставлятися під вогонь і боятися, що ви, ну, можете якось трішечки вмерти. Ну, самі розумієте, коротше, так? Власне, окрім цього, система керування вогнем оснащена системою стеження за ціллю, тобто ви можете вибрати ціль, і система самостійно буде вести по ній вогонь аж до знищення.
Ах, ці русские народные сказки, як ми їх обожнюємо! Ай, крутяк! Вірите? Ха-ха-ха! А я не повірив. Так ось, <clears throat> те, що стосується ще системи керування вогнем, само собою, що тепловізори, лазерні далекоміри, якісь там ще балістичні приколи там нарисують, само собою, що віримо, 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 всі жорстко віримо. Так ось, продовжуючи тему з цією, ну просто чудовою БМПшечкою, так, тут три члени екіпажу, так, тобто, як ви вже знаєте, тут є командир і навідник, ну і само собою, тут є механік, водій, ну тому комусь треба ж ці рычажки натискати, доргати ось цю машинку кудись, ну, треба, треба, приходиться. Окрім цього, оскільки це БМП, так, тут ще є десант, і якщо вірити тій інформації, яку я знайшов на Вікіпедії, так, я ж бойовий диван, я ж інформація на Вікіпедії, а де ще? А де ще? Я що вам буду книжки читати? Ні. Ні, Вікіпедія. Так ось, Вікіпедія, так, каже моя улюблена, що там 8 людей десанту. 8, Вася. Насправді непогано. Тобто сказати, що це прям погано? Ні. В Бредлі, якщо не помиляюсь, 6. Тому 8, в принципі, окей. Не знаю, які там умови, та й, в принципі, навіть не цікаво. Сам факт, що вони кажуть, що сюди може влізти 8 людей. Окей, нехай так буде. Що стосується якихось таких непоганих technologies, то тут є апарель. Тобто, вам не треба, як на радянських БТРах, якось між колесами робити якісь кульбіти. Ви просто відчиняєте апарельку і з корми машинки робите чи на гоп-гоп-гоп, чи на гоп. Так, і ви просто звідти вибігаєте, і вас ще прикриває по факту основна броня танку. Або БМП. Ні, все ж таки це БМП, а не танк. Ай-яй-яй, називати БМП танком. Ай-яй-яй, Tankolog, ай-яй-яй, треба менше пити. Так ось, <clears throat> що стосується... Що стосується? Чого стосується, йо-майо? З ким взагалі я спілкуюся? Ну, коротше, не про це. Так ось, що стосується бронювання цієї машини, то все дуже погано. Ну, дійсно, все дуже погано, тому що по міркам, що це, типу, як сучасна штука, яка з 2015 року начебто виготовляється, так, якщо вірити інформації, яку я знову ж таки знайшов на Вікіпедії, то бронювання тут становить по колу в 7,62 мм, від захисту від калібру 7,62 мм, тобто від стрілецької зброї по колу, а в лобовій проекції від сильних 12,7 мм. І це в, ну, як би мовити, в 2К20, чи як там зараз по-модному казати, йоу, йоу, хайп, краш, усі всілякі словечки круті, яких я гадки нічого не шарю, не тямлю, не розбираюся і, в принципі, не хочу. Так ось, бронювання таке собі, тобто Воно фактично нифіга не сучасне. Тобто, якщо не можна захистити по колу від крупнокаліберного кулемету, яка це, бляха, БМП тоді сучасна? Це моя думка. Можете мене переконати в коментарях, для цього вони, власне, є. Пишіть свою думку, що ви вважаєте, як вважаєте правильно, що неправильно. Я завжди відчинений, what, man? Відкритий до адекватної критики. Та й до неадекватної також. Мене, в принципі, буває, ну, прикольно почитати такі смішні коментарі, знаєте, не треба проплачувати свою підписку на якісь анекдоти. Так ось, це що стосується бронювання. Само собою, що тут, як ви могли вже побачити, є КАЗ Афганіт, тобто комплекс активного захисту Афганіт, який може потенційно відражати протитанкові керовані ракети, або ж, ну, в нашому випадку проти БМПшні керовані ракети, фактично це одне те саме, просто тільки що так вирішив типу пожартувати, насправді не було нікому не смішно, я посміявся, напевно. Так ось, Афганіт потенційно може відражати керовані ракети, можливо, якісь боєприпаси, які не дуже швидко летять, РПГшки, ну, коротше, всякі такі приколи. Незрозуміло, чи працює цей Афганіт, тому що якихось таких конкретних бойових випробувань не було, окрім ось цих якихось незрозумілих російських випробувань, яким, само собою, що вірити буде хіба що бовдур, і, ну, власне, якось так. Тобто про Афганіт нічого толком не відомо, я можу сказати лише те, що він дуже схожий на радянський КАЗ-Дрозд, тому що фактично це, ну, дуже схожа система. Ну, сильно, сильно еволюціонували, просто, ну, прям потанцював, потанцював на обличчя, так би мовити. Що стосується ще захищеності, як ви могли помітити, сюди можна повісити динамічний захист на бортову проекцію. Ну, я підозрюю, що це фактично той самий динамічний захист для БМПшек, так, тобто він вішається на відносно тонку броню, такий, що вішається і на БМП-3, тобто він наче кактус називається, але він не дуже сильно той схожий на той же кактус. Коротше, це динамічний захист, і його роль, ну, суть точніше основна, це захистити від кумулятивних всіляких зарядів, тобто від якоїсь умовної РПГ. Це круто, тобто дійсно, якщо тут є динамічний захист, це well done, тобто це, в принципі, нормально, це можна жити, з цим можна щось робити, в принципі, окей. Що стосується загалом, то захищеності, то таке, тому що, знову ж таки, динамічний захист — це все дуже круто, але якщо, ну, вас буде обстрілювати в бортову проекцію крупнокаліберний кулемет, самі розумієте, що динамічний захист просто буде, ну, здетонований і йому прийде гаплик, так, а за ним буде вже тонесенька броня, яка зробить фаршмак із десанту, який розташовується всередині цього, ну, гробику, коробочки ось цієї. До речі, яка броня тут не зрозуміло, тобто чи вона алюмінієва, чи сталева, information немає. Ну, видно, настільки secret technologies або unknown technology, що, ну, просто нічого не відомо про цю машину, так би мовити, так? Що стосується динаміки машини, тут все дуже цікаво, прям, ну, максимально цікаво.
По-перше, тут хотів використовувати двигун з кооперацією з Renault, але тоді, коли росіяни показали, хто вони насправді, Renault сказали, що bye-bye, my boy, і ніякого двигуна від Renault тут не буде. Вони встановили якийсь свій двигун, який, де я не знаю, насправді, і не цікаво взагалі, кому взагалі цікаво про цей курганець. Тому я, власне, роблю це відео чисто, щоб вам було під що поїсти та сходити самі знаєте куди. Так ось, <clears throat> ось цей, власне, двигун. Він має потужність за одним джерелом 800 кінських сил. What? Що, man? Тобто, ну, дуже багато. Тобто, дійсно потужно, непогано. Дійсно непогано. Так ось, цей двигун, який я не знаю, який, тобто цей unknown двигун, дозволяє розігнати машину до 80 км на годину по шосе. Скільки він розганяється по пересіченій місцевості, та ніхто не знає, нікому це взагалі не цікаво. Напевно, він взагалі просто не розганяється по пересіченій місцевості, та й начхати. Так ось, він ще може плавати. Прикиньте, народ, ось такий прикол, так? Тобто, знову ж таки, чому дуже цікавий момент з масою, тому що якщо він важить 25 тонн, то я ще можу повірити, що він плаває. А якщо він важить 36 тонн і він плаває, ну, не знаю, тут же трішечки, якби то, ну таке, сумніви закрадаються, але начебто він може плавати зі швидкістю 10 км на годину. Швидкість заднього ходу не зрозуміло, яка коробка передач також не зрозуміло, та й кому взагалі це цікаво? Начхати абсолютно. До речі, що стосується захищеності, тут ще В-подібне днище є, тобто якщо міна підривається, робить бадабумс, то, власне, В-подібне днище зможе розсіяти енергію вибуху, і екіпаж зможе вижити. Ось так, а ви що думали? Серйозна машина, ви що хотіли? Так ось, це загалом то все. Тобто, в принципі, нічого більш цікавого тут немає. По недолікам цієї машини, то вона величезна, тобто навіть якщо зараз я не помиляюся, самі росіяни, якісь російські авторитети, да, казали, що, ну, це мрія гранатометника, тому що розміри курганця просто надзвичайно зручні для того, щоб його можна було розвалити з якоїсь стугни. Круто, круто, ось таке треба робити. Тільки ще озброєння приберіть, і тоді прям вау, коробочки, муа, bellissimo, те, що треба. Так ось, окрім того, що він величезний, він ще й дуже дорогий, наче там вартість щось близько 300 мільйонів російських рублів, тобто це щось близько 200 гривень, так, виходить. Коротше, так, тобто вартість нього велика, звичайно, що по російським міркам. І слабке озброєння, тобто, як я вже казав, озброєння для таких розмірів і для такої вартості, ну, come on, man. Ти можеш за 30 лямів зробити собі БМП-2М з комплексом «Бережок», якому буде фактично аналогічне озброєння, і тільки набагато дешевше. І навіть захищеність буде та сама. Прикол! Ага, прикол! БМП-2 має фактично той ж самий захист, що і ось ця величезна коробка, тому що БМП фактично також, ну, більш-менш може якось тримати великокаліберний кулемет в лобовій проекції, але це не точно. І також по колу тримає 7,62. Ага, навіщо переплачувати, come on, guys? Навіщо? Навіщо це робити, коли вже є готовий варіант? Так ось, <clears throat> величезний, дорогий і зі слабким озброєнням. Я особливо орнув з 500 пострілів для 30-мм гармати, це прям Це прям смакота. Це прям з лопати так було, так прям подали з лопати, так хорошо, хорошо покушать. Покушать принесли. Так, ну добре. Ой, бляха. Це була <laughs> Ні, не зошит. Це був огляд або подкаст. Що це за все ж таки це буде подкастик, тому що відносно він довгий. Так, це був подкаст на Курганця. На Курганця 25-го. Сподіваюсь, що ви дізналися для вас якусь нову корисну інформацію, або не дізналися для вас, ну, тобто ніякої для себе корисної інформації, а просто провели для себе нормальний час, як ви там собі поїли, сходили по своїм справам, вигуляли собаку. Коротше, у вас все sehr gut, так би мовити. Я сподіваюся, що у вас все, ну, і надалі буде sehr gut. А вам дякую за перегляд, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.